Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Тім, Кіно 27 2016, і ми сьогодні будемо робити орігамі. І називається воно віяло з паперу А4. Дивіться, як це робиться. Спочатку згинається рівненько, звичайно. Орігамі слово пішло з японського слова орі і паперу гамі. Японці називають так папір гамі. І орігамі склалося зі слова орі і гамі. Це перекладається як робити з паперу. Зараз покажу вам результат. Ось такий результат має вийти. Це просто складати його ось так, ось так. І можна виправити і потім помахати ним. А ми не будемо ні на що задивлюватися і будемо продовжувати. Ось так. Ось тако. Що тут поправити? Ось так. З кожної сторони по одній ось такій лінії. Ну і можна трішки відрізати ножицями те, що зайве. Я знаю, що орігамі ніколи не використовуються ножиці, але якщо трошки зайве, то можна і трошки відчекнути. І ось таке у нас вийшло відео. Хто дивився, той молодець. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар. І всім до побачення! Чекайте нового відео. Якщо набереться на цьому відео 100 переглядів, то я випущу друге відео про орігамі вже складніше. А всім до побачення!